Значить, скільки часу необхідно прогрівати автомобіль при температурі, значних мінусових температурах? В мануалі теж на це є чітко прописано рекомендації, як це робити. І в мануалі написано, що гріти довго авто не потрібно, максимум це три-п'ять хвилин, розігнавши всі технологічні рідини по двигуну, починати рух. Але ось тут є уточнення, що рух потрібно починати на невеликих оборотах, для того, щоб автомобіль хоча б трішки нагрівся. Рухаємося з невеликою швидкістю, максимум до двох тисяч оборотів. Але всі рухи мають бути досить плавні і легкі, не має бути різкого прискорення. І ще одна порада щодо прогріву автомобіля. Якщо ви хочете, щоб автомобіль швидше прогрівся, не включайте клімат-контроль на обігрів салону. Тому що фактично, якщо ви це включите, те тепло, яке є в охолоджуючій рідині, в двигуні, фактично буде віддаватися для обігріву вашого салону. Таким чином, це буде додатковий радіатор, який охолоджує ваш двигун. Тому краще хвилин десять-п'ятнадцять їхати без клімату, просто відкрийте вікно легенько, щоб не запотівали вікна, а вже після п'ятнадцяти хвилин, коли автомобіль прогріється, можете включити клімат. Ну, таким чином ви просто зробите так, що автомобіль прогріється до робочої температури набагато швидше.